Любов Миколаївна вже 3 роки чекає на сина, який наразі знаходиться у СІЗО. У справі є дуже багато неспівпадінь та моментів, які потребують детального вивчення, але займатися їх вивченням ніхто наразі не збирається.
Моего сына подозревают в ограблении нескольких магазинов, киосков, которые там, ну, сигареты, шоколадки, там, чипсы. Вот. Там несколько эпизодов, вот ему в общем, приписывают вот эти все эпизоды, и с 2011 года он содержится под стражей.
Одного дня Любов Миколаївна прокинулась від голосних звуків, а коли подивилась у вікно, то побачила людей в балаклавах, які перестрибували через паркан. Як виявилось пізніше, таким чином вони прибули робити обшук у будинку, де мешкає жінка.
Я проснулась в 6 часов утра, перепрыгивают люди в масках через забор и забегают в дом, выбивают прикладами автомата в окнах двери, и ложат всех на пол. Сын лежал, спал с женой на кровати, его стягивает, он вообще в майке, в трусах был. Все, его положили на пол, всех положили, и даже меня сбили с ног были, потому что людей было очень много.
Коли у Каланчацькому районному суді Херсонської області побачили, що на судове засідання по справі Володимира Чумаченко прибули правозахисники та журналісти, всі поховались по кабінетам. Засідання, призначене на 9:30, почалось близько 15:00, і то тільки для того, щоб оголосити дату, на яку варто перенести засідання.
Ну, начало судебного заседания было с опозданием, а именно, значит, оно должно было начаться в 9 часов 30 минут. В связи с непонятными обстоятельствами для нас судебное заседание задержалось до 2:25 минут. То есть оно началось в 14:25 минут. То есть что есть колоссальным нарушением законодательства Украины.
Любов Миколаївна розповіла, що за ґрати син потрапив через те, що покази у нього вибивали фізичними методами.
В первый же день выбивали из сына показания с надеванием пакета на голову и электрошоком били его. Сутки нигде он не зарегистрирован, ни в одном СИЗО, ни в одном изоляторе. Его держали УВД все время, не давали спать. И вот выбивали из них явки с повинной до прихода адвоката.
Клопотання у матері обвинуваченого прийняли лише за сприяння журналістів.
Тільки що в суду ми розговорювали з Оленою Анатоліївною, вона сказала, що я підійшла до вас, і ви повинні письмом відправити його все це.
Все, суддя надав дозвіл, які проблеми? Пожалуйста.
Так це ж було раніше так сказано. Ви ж мене відправили до судді.
Ми сказали, щоб судді ви показали ці документи. Якщо суддя надає дозвіл, ми беремо і відправляємо.
Наступне судове засідання призначене на 15 грудня. Що ще зроблять представники суддівсько-прокурорської системи, щоб не дати журналістам змоги дійти до суті справи, покаже час.